Українські зарплати при європейських цінах.
По рівню життя ми, на жаль, не входимо в тенденції з Європейським Союзом.
Чому ростуть ціни на українські продукти і якими вони будуть?
Констатуємо, що відбувається весь ряд подорожчань цін на продукти харчування.
З 1 липня держава припинила контроль за цінами на продукти соціального значення, такі як хліб, молоко, яйця, м'ясо, крупи та цукор. Пояснюють, це має знизити тиск на виробників продуктів. А от люди не дуже раді цій новині.
Для пенсіонерів відчувається.
У меня пенсия 1300, так я это очень ощущаю. Жить все тяжелее и тяжелее.
М'ясо — це саме таке. Зараз проблема. І що буде далі, ніхто не знає.
Так, у порівнянні з 2016 роком ціни на всі харчові продукти, не лише на соціальні, а й навіть на сезонні, піднялись на майже 30%. Приміром, ціна за кілограм молодої картоплі у порівнянні з минулим роком підскочила вдвічі – з 10 до 20 гривень. Цибуля коштує не 8, як 2016-го, а 14 гривень за кілограм. Найбільше в ціні зросла капуста – з 5 до 15 гривень за кілограм. Дорожчає і м'ясо. В середньому за кілограм свинини продавці просять від 110 гривень. За курячу тушку майже 50. Минулого року це було 70 та 40 гривень відповідно. Експерти зазначають, скасування державного контролю цін далеко не єдина причина їхнього зростання.
Перший фактор – це перш за все, що в цьому році аграрії посіяли там значно менше овочевих культур, чим минулому. Другий фактор, який ми теж можемо констатувати, це квітневі травневі заморозки, які дуже сильно вдарили по саджанцях, які саме формуються в цей період.
Зекономити на овочах та м'ясі можна на спеціальних ярмарках, що організовують щотижня у великих містах або ж на ринках. Ціни там нижчі в середньому на 20%. І вже у липні мають знизитись ціни на всі сезонні овочі та фрукти. Новий врожай має порадувати гаманці українців на 25-30% мінусу від нинішньої ціни. М'ясо ж навпаки трохи додасть у ціні. Зокрема, свинина традиційно дорожчає влітку, адже саме її найчастіше розкуповують на шашлик.